Ну що ж, друзі, усім привіт, з вами знову я, Veronika. І сьогодні ми будемо грати в втеча з садочка. Хто не любить садочок? І включаємо easy, і ми будемо починати грати. До речі, мій найулюбленіший колір — це зелений. Ось мій скін. Ось таке зелене в мене. У мене такий буде скін, все, я більше не буду міняти. Scary Obby. Scary? Реально Scary Obby. Що? Не знаю. Ну, обов'язково ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. А ми будемо починати. <gasps> Стоп, що? Це моя картина. Це що вона малювала? Це вона. О, телефончик. Це вона малювала. Не, не гарно. Не, не, не гарно. Тьотя. Я тут. О, тьотю візьму. Тьотя! Тьотя! Бабулька! Бабулька. <laughs> Бабулька. Ну, коротше, ми будемо втікати. Ой. Ай-ай-ай. Будемо втікати. Все, bye-bye. Bye-bye, my best friend. Ой. І тут треба ще так вибивати. Ой-ой-ой. Раз стрибаємо. Опа! А тут тьотя. А тут тьотя. Тільки тут потрібно пасти вже. Звичайно, ну падаємо. Так. О, стоп, що? Ні, телефончик візьму. І доведеться падати. Пух. Нажимаємо на кнопочку. Стрибаємо сюди. Ти що? О. І підіймаємось. Телефончиків нема? Ні, ні, нема. Гаразд, немає. Пішли далі. Топ, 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 топ. Ой. Топ, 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 топ. Уй. О, привіт, дівчатка. Так, телефончиків немає. Сюди зайти ми можемо. А сюди? Ні, здається, не можемо. Нам що, доведеться змагатися з тією бабулькою, дідуською, дівчиною, тьотєю, Ну, напевно, ми спробуємо. Гаразд, пішли. Ой, ти так бігаєш? Як тоді, як мій був кольоровий скін, він так само бігав. Да-да-да-да, лови мене, да, лови мене. Тьотя! Тьотя, лялечка! О! Тьотя, да-да-да, тьотя, да-да-да, да-да-да, тьотя, да-да-да-да-да-да-да, да-да-да-да-да-да-да. Все, все, пішла, пішла. Пішла. Та-та-та, говори по телефончику. Ой, о. Так, дроп. Дроп. Оу. Уля-ля, ось. Беремо ось той кубик. Ставимо сюди. Беремо. О, телефончик, який я одразу не помітила. Беремо ось цей кубик. Ставимо сюди. І ой. О. І підіймаємось. І падаємо сюди. Ой, це пастка. А, я вже думала, що це пастка. Пастка. О, а це що? Я не знала. О! Телефончик немає, не, немає. Ідемо далі. Топ, топ, топ. <gasps> Телефончик! Тьотя! Так, тьотя! Бабулька! О, а! Іде сюди, іде, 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 іде. Потім сюди, потім сюди, а потім сюди. А потім. А потім. А потім. <gasps> Поняла, поняла. Я, напевно, спочатку маю ось це пройти. Щоб пройти туди. А, гаразд. Ну, я на першому місці за 2 секунди, окей. Оп, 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 оп. А! Що? Ні, ну тут не чесно. Зараз першого разу пройду. Ось, дивіться на мене. Зараз першого разу. І хоп. Оп. А як все легко. Ой. Тю, я можу нажати. Тю. Читери, я читер.
Я читер. Я читер. <laughs> Так, сюди падає, телефончик берем і пішли. А тут і закриті двері, ну прекрасно. Привіт, дівчинка. О, привіт, дядя. Якщо я стрибну сюди, а ну що буде? І розсипалась я. Прекрасно. Що, хочеш позмагатись? Гаразд. О. Чекай, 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 не стрибай, не стрибай, дядя, не стрибай, не стрибай. Краще від першого лиця тебе. О! Що від нього так смердить? О, кубик хочу взяти. Кубик. Кубик хочу взяти. Добре, не хочу взяти. Так, давай нікого. Ні, нема. Закрити двері! Закрити двері! Я хочу закрити двері. Ясно, напевно, так не можна. Ну хоча б ті замикайте! Ясно, дякую. Опа! Буквочки, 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 буквочки. Я всі букви візьму. Ой. Оп. К і Б. А. Б. Т. Все, пішли. Так, телефончик є. О, тьотя! Тьотечка! Бабулечка, дідулечка. Так, беремо телефончик і пішли. Бабася. Так, і залізаємо вгору. І йдемо далі. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. І хопля! Фух, не впали. І хопля! І. Ого, аж екран потрусився. Окей, раз, два, три. Профіль. Добре, не профіль. Ну, не дуже профіль, ну гаразд. Ай. А! Я злякалась. Па. Тьотя є. Є, окей. Ні, не лови, не лови, не лови, не лови мене! Не лови, не лови! Гаразд, там тьоті вже нема. Нема, ну гаразд, погнали. Давай, давай, тиснись, тиснись. Ні, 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 не лови, не лови, не лови. Дякую, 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 дякую.
Не лови мене. Тьотя. Ой. Опа. Готово. А вона буде спускатись, цікаво. Такі же, як музика. Ой, що тут в тебе? Коротше, я пішла. Bye-bye. Bye-bye, my bestie friend. О. О. Так, телефончик. Два. Телефончики? Є, два. Окей. Пішли. Один, два, три. Тьотя, бабулька. Один, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 12. Один, два, три, чотири, п'ять. Бабулентія. А де взагалі телефончик? Телефончик, хочу до когось позвонити. До мене аж дзвонять. Мені був телефончик. Так. Давайте пробуємо. Там телефончик. Я помітила, там телефончик. Телефончик сюди. Ух. Чуть не забула його взяти. Я б не знаю, я б назад верталася до самого початку або ще щось. Так, дивимося, чи не пропустила ніде. Іде? Напевно. Раз пішли далі. Нажимаємо на кнопочку і падає. Уі! Уі! Так. Телефончика давай, бабулька давай, бабуленьки. Якоїсь тьоті, дядя. Що, закрийте за собою, будь ласка. Ненавижу вас. Так, йдемо далі, йдемо далі, йдемо далі. Оп. <laughs> Мене не обдурили, мене не обдурили. Ні. Там телефон. Ні. Поверніть. Ну ні, телефончик. Ні.
Я буду тут ставити пластинку, щоб дістати телефончик. Ось так. Ось так. Ось так. Оп. І ось так. Ой-ой-ой, не падай, не падай. Ось так. Ні, я покраще зараз положу, щоб дістати телефончик. Я хочу до когось позвонити, а в мене не вистачить телефончик, щоб до когось позвонити. До мами, до тата, не знаю, до когось. Так, пластинка, берись. Так, ставимо сюди. Пластинка сюди. Так, сюди. І ось ця пластинка сюди. І остання сюди. Ні, телефончик. Що? Телефончик. Давайте ще раз спробуємо. О! О! Ой. Опа. Ясно, напевно, вже телефончика не дістанем. А так хотілося до когось подзвонити. Телефончик, ось він. Ні. Я потім ще раз пройду і зібру всі телефончики. На харді можу спробувати. Так, обов'язково на харді. Я вам обіцяю. Де за другою? Ну, за наступною. І оп. Ой. Топ, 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 топ. Топ, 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 топ. Топ, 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 топ. Це ось так? Це... От дайте мені ось ту. Thank you. О. Ла-ла-ла. О! Я хотіла читерити. Ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Оу.
Підіймаємось вгору називається. Тут би було цікавіше, якби тут лазери поставили. Але це, напевно, на харді. Відкриваємо. Наступні двері і ховаємось. Нормально все? Опа. Молочко. Молочко, я люблю молочка. Ой-ой-ой-ой-ой. А, я горю! Я горю! Треба тікати від вогня, я горю! Треба тікати від вогню! Печа, печа, печа! Просто дуже запекло мене. О! О, вже немає вогня, все, йдемо на перемогу. Все, йдемо на перемогу. А, Б, А, Сі. А де Сі? Я, напевно, пропустила Сі. Щоб я скоріше йшла, треба випити, щоб вогонь був. Ну, добре. Немає, то нема. Добре. Ну добре, що я немає, а то би я вся згоріла би. Кичка би згоріла, та, Біку би згоріла. Біка би згоріла. А, бабулька нема, нема. Добре. Погнали так. Ой-ой. Так, немає тут бабулюк? Немає? Немає? Цікаво. А я ж взагалі телефончики можу і не збирати просто вже. Все. Не всі зібрала. Тут десь телефончики я би десь потрапила. Ось тьотя. Ой, буду битися з нею. У, цікаво. Ну іди сюди ти. Іди, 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 та. Ні, ні, ні. Топ, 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 топ. Ні, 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 ні. Ух, перестрибнула. Так, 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 так. О, ні, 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 ні. Та-та-та, танці шманці будеш робити. Танці шманці. Ой. Я думала, я впала. О, телефончик, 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 телефончик. Телефончик. Як добре, що я подивилася в зал. Всім bye-bye. Я поїхала.
Є! Я втекла, вона показує картинку, як я втекла з нею. А я засова. Ха-ха-ха-ха. Тіп-джап. Оу, то було. Воу! Я можу на цікаві застрибнути. Ану, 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 ану. Ні, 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 ні. Добре, спробуємо. Ні, ні. Опа, яка я вже тут. А я на якому місці? Розкажіть, розкажіть. Опа, це що у нас? Тьотю, ні, тьотю не можна. О, і стрибати. У. Ой, такий ще звук, то що я топаю. О, мене вітають! Yes. Ну, а я, напевно. Стоять! Стоять, все, я на першому місці. Ну що ж, друзі, я буду закінчувати цей відос. Якщо він вам сподобався, то обов'язково ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. Дякую підписникам, хто підписався на мій канал. Дякую за увагу. Всім bye-bye!